Більше 200 собак можуть опинитися одного дня на центральних вулицях міста. Дім Сірка на межі розформування. Емоції цієї тендітної дівчини, в минулому чемпіонки світу із тейквондо, зашкалюють. Каже, терпець вривається. Сьогодні на її плечах не лише притулок у Загвізді. Наталія Когут розривається навпіл і утримує ще два – Калуський та у Павлівці. Допомоги годі чекати.
В мене зараз немає жодного працівника, який би мене зміг хоча б на день підмінити на притулку, тому що роздача каші, прибирання вольєрів зараз на моїх плечах. І бути 7 днів на тиждень, і кожного дня без вихідних, без прохідних, без свят. Новий рік я на Загвізді, Пасха, Різдво, я постійно на Загвізді, в мене нема жодного вільного дня, хоча б емоційно відпочити навіть без дзвінків. Просто дійсно воно вже дістало. Я не бачу допомоги не від людей, ні фізичної праці, я не бачу, щоб хтось приїжджав на толоку суботу, неділя, ми завжди запрошуємо. Приїжджайте, допомагайте помити миски, поприбирати вольєри, почухати собак, пообробляти собак, вичистити. Зараз почався період ліньки. У нас все є, але не вистачає рук це робити.
Ситуація критична. Згідно з рішенням Загвіздянської сільради, притулок залишився без території і з боргами. Вже до вересня орендовану землю Дім Сірка повинен звільнити. Тож нині волонтери не мають змоги приймати тварин до себе. Не беруть їх ані на лікування, ані на перетримку. Проте дзвінки від франківців з проханням забрати з вулиці бездомних собак не вщухають.
Якщо нас не буде, це не просто погроза звучить людям чи міській владі. Якщо нас не буде, люди мають зрозуміти, що кожна тварина, яка попадала до нас після вилову, вилов здійснив КП «Полігон», ця тварина вже не буде десь сидіти в вольєрах і десь, можливо, її господар знайде. Ця тварина буде просто присиплятися, тому що декілька років тому так це і відбувалося. Ну і на даний час, якщо ми закриємося, я думаю, що ситуація буде повторюватися. Я розумію, чому вона повторюється, тому що нема куди дівати тварин. Жодного притулку в місті немає.
Ті, що піарилися за рахунок дому Сірка на виборах, кудись зникли. Міська влада державної ділянки під притулок не дає, тож переїжджати волонтерам нікуди. На оренду нової землі коштів, кажуть, немає. Їх заледве вистачає, щоб прогодувати собак. До того ж місцевим ветклінікам вже заборгували близько 25 тисяч гривень. У цій ситуації вихід один – створення комунального підприємства, яке б фінансувалося з бюджету. Втім, чиновникам до проблем Сірка байдуже. Наталія Когут каже, любові на всіх собак вистачає. Єдине, про що просить нині – допомогти їй фізично.